Після початку повномасштабного вторгнення південний регіон Одеської області перетворився на величезний гуманітарний хаб. Система безоплатної правової допомоги Одещини з перших днів війни швидко адаптувалася до нових реалій, оптимізувавши взаємодію з клієнтами для вирішення їх правових питань. Так, в Ізмаїльському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги налічується 1920 звернень за 2022 рік. Роз'яснення та правові консультації отримали 607 громадян, 242 внутрішніх переселенці звернулися до Ізмаїльського місцевого центру з питань перетину кордону, отримання статусу та виплат ВПО, відмови у наданні медпослуг без укладеної декларації, розірвання трудового договору, спадкування нерухомого майна, грошової компенсації за зруйноване майно та з інших питань. Також за минулий рік за правовою допомогою звернулося 30 військовослужбовців. Серед вразливих верств населення, які часто зверталися за правовою допомогою, є й люди з інвалідністю. Таких налічувалося 64 особи. Ізмаїльський місцевий центр надає також безоплатну вторинну правову допомогу, тобто юристи представляють інтереси клієнтів у суді. Таких представництв було 52. Неможливо оминути увагою і відданість адвокатів, що співпрацюють із системою БПД. Так, за 2022 рік Ізмаїльський місцевий центр з надання БВПД видав 82 доручення. Всього з центром співпрацюють 17 адвокатів.
Ізмаїльський місцевий центр задля забезпечення надання вторинної правової допомоги громадянам укладає контракти з адвокатами, які пройшли певний курс, конкурсний відбір. Конкурс проводиться Міністерством юстиції України. Для проведення конкурсного відбору у комісії залучаються представники судової влади, адвокатури та системи БВПД. Адвокатам, які на постійній основі співпрацюють з системою БВПД, забезпечуються різноманітні курси, тренінги та інші заходи для підвищення рівня знань та навичок, що в свою чергу забезпечує клієнтам системи БВПД якісну правову допомогу. Адвокати співпрацюють з центром БВПД на платній основі. Вони отримують гонорар за виконану роботу від держави, тобто за правову допомогу, яку надає нашим клієнтам адвокат, сплачує держава.
Також важливим пунктом діяльності системи безоплатної правової допомоги є правопросвітництво. За минулий рік було проведено більше 100 правопросвітницьких заходів, а також здійснено соціологічне дослідження «Готовність землевласників до впровадження земельної реформи». Ізмаїльський центр правової допомоги знаходиться за адресою проспект Миру, 23 і працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.